Іскра розпалила вогонь. Мешканці гуртожитку від заводу вийшли з акціями протесту. Людей не влаштовує завищена квартирна плата та те, що їхніх дітей не хочуть прописувати у будинку. За ось цю маленьку кімнатку пані Віра цього місяця має сплатити чотириста вісімнадцять гривень.
Опалення сімдесят шість гривень, газ, газ шістнадцять, підігрів води сто вісімнадцять, холодна вода тридцять три і світло сімдесят п'ять, а той місяць дев'яносто один гривень я тільки за світло, за одну лампочку, що освічу. Але то розкидається на п'ять людей, ну, на п'ять чоловік нас.
З п'яти чоловік троє діти, яких керівництво гуртожитку не хоче прописувати, хоча плату за них нараховує до ста тридцяти гривень за ліжко-місце. Та тарифів мешканці й в очі не бачили, на прохідні лише суми до оплати. А днями жару у вогонь підкинув новий договір. Якщо мешканці його підпишуть, платитимуть ще й за оренду комірчин.
Чотири квадратних метри п'ятдесят п'ять гривень.
Керівництво на страйк відреагувало лише за годину.
Вартість проживання цього гуртожитку входить тільки адміністрування цього гуртожитку людям. Адміністрування – це зарплата трьох прибиральниць, які тут працюють, двірничка, яка тут працює, трьох охоронців, тому що статус гуртожитку є одиноких.
Мешканці гуртожитку і надалі вестимуть перемовини з «Іскрою». Наразі їм пообіцяли лише до серпня замінити вітражі, а до початку опалювального сезону оновити систему опалення у будинку.